Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного та мирного недільного дня. Ось я сьогодні сходила на базар, буде зараз невеличка розпаковка. Тут землю я придбала, покажу пізніше для чого. Ось, далі огірочки, власне, за чим я спеціально і йшла, бо мої зовсім погані. Я тут придбала три корінчика, такі вони в трикутничках, доволі непогана коренева система. Спробую. Я навіть не знаю, який це сорт, в принципі, і не важливо, які вже будуть, бо свої взагалі погані. Ось. І далі я не стрималась, звісно, перед квітами. Ось така чудова сурфінія, ну вона просто красивезна. Це махрова, якщо чесно кажучи, я взагалі вперше бачу махрові. Можливо, я просто не звертала уваги. Ось, а це я побачила і думаю, якщо я її не візьму, це буду не я. Обов'язково потрібно брати. Далі ось така махрова також. Зараз приближу. Дуже гарний колір, така вона насичена. Дуже красива. Так. І ще одна сурфінія. Така чисто рожева, темно-рожева, малинова, можна сказати. Мені колір, чесно кажучи, не дуже подобається, але я її <laughs> чомусь взяла. Ну, взяла і нехай буде. Далі ось такі прекрасні гвоздики. Це багаторічна квітка. Я їх спочатку посаджу в горщик, а потім вже осінню, напевно, висаджу у відкритий ґрунт, нехай вона там приживається. Така рожева і червона. Щось захотілося мені гвоздики взяти, нехай буде. Такі петунії. Петунії я взагалі не планувала, в принципі, брати, але це, знаєте, можна сказати, на здачу, на залишок. <laughs> Мені вони получились, ну і нехай будуть. Також знайду їм місце, посаджу. Ось, і тут в мене такий цілий пакетик. Це добриво, значить, я зразу взяла добриво для сурфіній, петуній. Я ось це їх буду пересаджувати, садити і відразу підживлю. Далі для хвої. Обов'язково потрібно хоча б пару разів на сезон підживлювати і обробляти від шкідників. Взяла таких два препарати. Я вже в цьому році обробляла, але ще потрібно. Ось і для троянд. Для троянд також взяла комплекс, вони в мене були підживлені під корінь спочатку, зараз потрібно поверхнево. Ось, це мені продавець порекомендувала. Тут тріо чогось. Від шкідників також і добриво. Ось, буду пробувати. Так що зараз я це все буду використовувати, розбиратися з ним, що робити. Так, і ще я хотіла показати, в мене ось Була придбана раніше така красивезна чорна сурфінія. Вона ось в такому маленькому горщику підвісному. Але я почитала, що на весь сезон це їм тут мало місця. Якщо хотіти більшу гарну квітку, потрібно їх пересаджувати. Ось і я придбала ось таку риночку. Захотіла, щоб стояла на полу, така на підставочці. Ось іменно височеньку, така сурфінія — це така квітка, що вона якби плетюча більш, вона розростається і більше як плететься донизу. Ось такий горщик дуже доречний буде для неї, і буду пересаджувати також. І я думаю, їй тут дуже личить. Ні, справді мені дуже подобається. Ось, тож приступаю. Спочатку в горщик буду насипати землю, але я тут дивлюсь і зрозуміла, що в цій риночці немає отворів для того, щоб стікала вода, волога буде затримуватись. Ось тут ми вже виправляємо ситуацію. Так, далі я ось позвільняла риночки. У мене тут росли проліски весною, я їх цибулинки повибирала. Повибирала, скільки осталося, їх повисушую і осінню знову кудись буду оприділяти вже. Ось так. А риночки зараз гарненько помию і буду висаджувати ті квіти.
В горщики поки що висадила тільки гвоздики і сурфінії. Я їх гарно пролила водичкою і відразу хочу підстригти, ось і підживити для того, щоб стимулювати ріст рослинки, щоб коріння гарно прижилось. Звісно, трошки шкода стригти, але це потрібно для того, щоб рослинка розвивалася краще, тому що вона зараз може витягнутись, ось, і така буде коленька, ріденька і не дуже гарний вигляд мати. Сурфінію також обов'язково підживлюю, під корінь гарно проливаю.
Далі в мене є ось такий залізний купорос. Я буду брати столову ложку на відро води, гарненько розбавити і буду підливати гортензії. Але попередньо я ложку столову насиплю сюди купоросу, гарненько розчиню і вже вилию у відро з водою, щоб краще розчинилося. Ось такий розчин отримала, якийсь він дивний, мені здається, минулого року я розчиняла, він був якийсь набагато світліший, але вже Що є, то є. Так, це відро на 12 літрів, ну, приблизно тут 10-10,5 літрів води. Ось, і зараз під корінь гарненько пролию. Пару днів назад я підкислила ґрунт, вчора гарнесенько ввечері пролила. Ось, а зараз підживлюю під корінь.
Приблизно по 5 літрів води я підлила під кожну гортензію, гарненько навколо гортензії, гарно під коріння пролила. Ось дивіться, як в мене ця троянда така величезна розрослась, скоро вже буде квітнути. Далі ось ця, вона взагалі стилиста йде, але я їй трошки дала опору, і вона так ніби як піднята. Дуже гарна, дуже багато на ній цих бутонів, скоро вже розквітне, ото буде краса. Так, далі ось ця гортензія, до речі, вона вже почала, на мій погляд, трошки оживати. Вона взагалі біла була, а це такі прожилки зелені стають. Напевно, їй вже краще. Краще. Ну і добре, будемо спостерігати далі. І хотіла показати ось мою троянду Глорію, вона розквітнула. Яка вона красивезна. Дивіться, яка велика квітка на всю руку майже. Дуже гарна, вона як трьохкольорова, наче в три відтінка. Ось, і ось така розквітнула. Це нова моя троянда, вона бордюрна рахується. Даже квітку не приближаю, бо яскравий колір і зливається. Така вона коралово-жовта, дуже гарна. Також дуже багато бутонів. Та, в принципі, всі троянди дуже-дуже-дуже багато бутонів мають. Ну, будуть гарно квітнути. І ось така красуня. Ну, це взагалі неймовірно. Вона наскільки ніжна і ароматна. Зараз сфокусую телефон, подивіться на саму квітку, який повний бутон, скільки там багато пелюсток. Вона ще більше розкривається. Ну, дуже красива. Ось також тут на одній гілочці дуже-дуже багато квіток має бути. Така вона височенька, гарна. Дуже вже знову починається засуха, все сухе. Ось вже хочеться знову дощику. <laughs> Ось і така троянда розквітла, рожево-біла. От кожна чудова по-своєму. Ось такі гарні квіти. Така, це також нова, вона така спочатку зараз рожева, а далі вона стає взагалі просто як пудрова, така бежева. Також дуже гарно вона розкривається, така велика-велика стає.
Це молоденькі троянди, вони вперше квітнуть. Тож мені самі цікаво за ними спостерігати. І така, ну ця взагалі, це вже люкс. <laughs> Дуже мені подобається взагалі такого плану троянди. Вона така ніжна і така якийсь незвичайний в неї бутончик. Наповнена, наповнена. Так що, друзі, ось такі справи, ось такий квітник зараз маємо. Звісно, мені вже тут знов хочеться багато чого пересадити, <laughs> багато чого прибрати звідси. От якось так воно з кожним разом, дивіться, яка ця нора, вона якась більша стає. Я тут боюсь ходити, але ходжу. Не знаю, що там живе, але щось живе. Лілії вже скоро також будуть розквітати. Ось мої квіти, які зараз їх ближче покажу, які я посадила. Далі ось в цьому куточку також лілії також скоро будуть квітнути, дуже гарні. Ця троянда. Ну, шикарна вона теж така кучерява червона троянда. І ось ця рожевенька. Ось такі. Тут моя хризантемка жовта живе біля троянд, між трояндами. Ось так, ще мені залишилось їх всі поверх обробити. Сьогодні я вже цим займатися не буду, бо вітер здійнявся і хвою потрібно обов'язково обробити. Ось, власне, мої квіти, які я сьогодні пересаджувала і садила. Подивіться на цю сурфінію, як їй тут личить в цьому вазончику. Дуже гарно. Так вона буде спадати. Ось і ось такі, поки ще маленькі, але я знаю, що вони будуть гарні, <laughs> розростуться. Ось така краса. Всім, друзі, хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім пока-пока.